Знайома ситуація? Купуємо свіжі, гарні продукти, а вже за кілька днів знаходимо їх зів'ялими чи зіпсованими. І це ж не просто шкода грошей, це величезна проблема харчових відходів. А що, як є прості перевірені способи, щоб їжа залишалася свіжою набагато, набагато довше? Сьогодні ми якраз і розкриємо ці секрети. Почнімо з головного. Дуже часто відповідь криється не в якості самих продуктів, а в тому, як ми їх зберігаємо. Сьогодні ми розберемося в тонкощах, які перетворять звичайну кухню на справжню фортецю свіжості. Ось наш план на сьогодні. Спочатку зрозуміємо, хто наші головні вороги. Потім наведемо ідеальний порядок у холодильнику, розберемося з небезпечними сусідами серед продуктів, розкриємо кілька дивовижних лайфхаків і навіть зазирнемо в майбутнє, поговоримо про довготривале зберігання. Отже, перш ніж боротися з ворогом, його треба, як то кажуть, знати в обличчя. Псування їжі – це ж не якась магія, а результат роботи цілком конкретних чинників.
І ось вони, головні винуватці. Повітря запускає процес окислення. Це через нього, наприклад, розрізане яблуко темніє. Неправильна вологість, ну тут все зрозуміло, або в'яне, або гниє. Температура теж очевидно, тепло прискорює розмноження бактерій. А от четвертий ворог – етилен. О, це справжній таємний агент псування.
Так що ж це за таємний агент такий, цей етилен? Уявіть, це такий собі секретний месенджер між плодами. Коли один фрукт починає дозрівати, він виділяє цей газ і ніби каже іншим: «Гей, час дозрівати». У промисловості це навіть корисно, так доводять до стиглості зелені банани. Але от на звичайній кухні це може спричинити справжній хаос і прискорити псування всього, що лежить поруч.
Переходимо до нашого головного союзника в боротьбі за свіжість – холодильника. Але просто закинути туди продукти недостатньо. Дуже важливо, куди саме їх покласти.
Думайте про холодильник як про будинок з різними кліматичними зонами. Дверцята – це найтепліше місце, бо їх постійно відкривають. Тому тут місце тільки для соусів, напоїв, приправ. Верхні полиці ідеальні для молочки та готової їжі. А от сире м'ясо та рибу кладемо на найнижчу полицю, там найхолодніше і, що важливо, так сік точно не капне на інші продукти.
А тепер увага! Деякі продукти просто не створені для холоду. Так, все правильно. Картопля в холоді стає крохмалистою і солодкою. Хліб черствіє набагато швидше, а помідори і огірки втрачають свій аромат і стають водянистими. Для них краще знайти прохолодне темне місце десь у коморі.
Повернімося до нашого таємного агента – етилену. Правило товарного сусідства – одне з найважливіших, і його часто ігнорують. А даремно, зараз побачимо чому. Отже, ключове правило – розділяти. Продукти, що активно виділяють етилен – це яблука, банани, авокадо, помідори – ніколи, чуєте, ніколи не повинні лежати поруч з тими, хто до нього чутливий. А це, наприклад, броколі, морква, огірки та вся листова зелень. Зберігати їх разом в одній шухляді – це просто вирок для свіжості. Ну, не холодильником єдиним. Існує безліч дивовижних і простих трюків, які допоможуть зберегти свіжість продуктів, що лежать просто на столі чи в коморі.
Це просто геніально. Стебло селери повільно віддає вологу, не даючи хлібу засохнути, але й її рівно стільки, щоб не з'явилася пліснява. Такий собі природний регулятор свіжості. Звучить, може, й дивно, але це працює бездоганно. Секрет у тому, що нейлон забезпечує ідеальну циркуляцію повітря, а вузли не дають цибулинам торкатися одна одної і гнити. Таким чином, запаси цибулі можуть зберігатися свіжими аж до 8 місяців. Ставтеся до свіжої зелені, як до квітів, і вона віддячить довгою свіжістю. Цей метод створює таку собі міні-тепличку, яка підтримує вологість. Кріп, петрушка, кінза чудово почуватимуться в холодильнику, а от базилік теплолюбний, його краще залишити на столі.
Гаразд, переходимо до важкої артилерії. Якщо хочеться зберегти смак літа на всю зиму, то заморожування та вакуумування – це найкращі друзі.
Запам'ятайте це золоте правило. Продукти з високим вмістом води, огірки, кавуни, салат після розморожування перетворюються на кашу. Просто тому, що вода всередині кристалізується і руйнує їхню структуру. Краще зосередитись на ягодах, квасолі, перці. Вони чудово переносять заморозку. Бланшування звучить складно, а насправді це просто короткочасна обробка окропом. Цей процес зберігає яскравий колір, хрустку текстуру та вітаміни. А ще це запобігає так званому опіку від морозу, який робить продукти сухими та несмачними. Це той випадок, коли маленька деталь має величезне значення. Якщо залишити кісточку, вона може надати плодам після розморожування неприємної гіркоти. Тож краще не лінуватися, це справді того верте. І нарешті вакуумування. Це ніби зупинка часу для продуктів. Видаляючи повітря, ми усуваємо головного ворога свіжості – кисень. Це не лише запобігає псуванню, а й зберігає смак, аромат та поживні речовини, ніби продукти щойно з ринку. Отже, ми розглянули безліч технік, від простих трюків до більш просунутих методів. Давайте підсумуємо, як усе це змінює загальну картину. Просто погляньте на цю різницю. Навіть звичайне дотримання правил зонування в холодильнику вже значно покращує ситуацію. Але вакуумування – це просто виводить зберігання на абсолютно новий рівень, продовжуючи життя продуктів у кілька разів. Це не просто зручно, це раціонально і дуже економно. Підсумуємо все у чотирьох простих правилах. Перше – знати свої зони в холодильнику. Друге – розділяти етиленових виробників і чутливих до них сусідів. Третє – правильно пакувати зелень, хліб та інше. І четверте – заморожувати з розумом. Дотримуючись тих правил, можна кардинально зменшити кількість харчових відходів і насолоджуватися свіжими продуктами набагато довше.
Великі зміни починаються з одного маленького кроку. Можливо, це буде перекласти помідори з холодильника на стіл або почати зберігати зелень у склянці з водою. Вибір за вами, але кожна така дія робить величезний внесок.